Скажіть, ви знаєте щось про кримських татар? От що ви знаєте, наприклад, да? І 8 з 10, там, 10 респондентів, таких от, да, пересічних людей, які проходили, що зазвичай лунало? Якісь незрозумілі будиночки, щось типу самозахвати, і щось захоплюють землю, незрозуміло, чому захоплюють. Смачні чебуреки, пахлава. Ну, таке відчуття, що вони хочуть з'єднатися з Туреччиною. І ще чули, що в горах готують терористичні якісь загони. Чому? Тому що інформаційний простір, на жаль, і в часи вже, коли Україна набула юридичну, да, незалежність, дуже багато продовжилось ото і московітського, і російського, і радянського, російського наративу про те, що киримли або кримські татари і українці одвічні вороги, і рабство, і так далі, і так далі, і воювали, і ніколи не було там, і постійно захоплювали одне одного, хоча здебільшого кримські татари. Жодного підтвердження про жоден терористичний загін, який там формувався, а це ж було, наприклад, на тому самому телеканалі «Інтер». Я зараз не буду називати прізвище цього журналіста, тому що ми через декілька років потім з ним зустрілися біля лінії фронту. Він попросив пробачення. Да, і зараз він один із тих, роботою кого я пишаюсь насправді. І шана і честь за те, що він робить.